Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про цей довбаний рычаг, який год мене промучив. Так, а рычаг у нас оцей ще зайчик, черепашка, ділитель, половинка, хто як називає. Коротше, саме 70% звуку, оце шуму в кабіні, оце видавав цей рычаг. Бува, їдеш, ногою так його придавиш, нормально все. Отпускаєш, і воно, ну от воно не так трактор робив, як положено. І це через цей довбаний рычаг. Тут стоїть ось резиночка. Я її розвернув, бо її роздавило. Оцей рычаг був, ну він криво, коротше, кріплення те внизу приварене, де клинок забивається. І він дивився вперед. Чехол оцей надітий з таким натягом був. Міліметрів 6. Наче рычага натягуєш, оцей чехол знять можна. Ай, так, попробував я підпилять. Отут більший отвір зробити. Та ні, нічого воно не дало. Знімаю рычаг. Я ніколи не міг би подумати, що рычаг буде скільки передавати оце вібрації і всього. Він, виходить, один напряму до метала доставав. А так усе через шарніри, через ту, що, ну, через тяжки якісь. Оце один рычаг, який напряму торкався до метала. І все, трактор як на світ народився. Я в шоці, я 3 дня налюбуватися не можу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше, знімайте і пробуйте у себе. Оцей рычаг, він не должен торкатися вообще туди. Я зараз пошатаю. Він должен свободно в оцій дурдочці стоять. І джиркотіть перестало, як зробив. І не чуть тепер ні роздатки, ні що там не жужжить. Фантастика. Так, зняв оцей чехол, зняв рычага, розрізав болгаркою тільки не до кінця те кріплення. Ех, поміряв оцю відстань до кришки.
Скільки кришка і скільки должен рычаг. Надів, підігнув і тоді аж тільки обварив. Кришка наділась свободно, резиночка наділась свободно. Все, трактор ляля. Ляля. Так, ще вигнув заодно собі рычажок, щоб він вгору дивився, так легше мені переключать. Ну, хто як кому, бо і коли повишені, то не можна із трактора вийти, він стирчав отак сюди вперед. Коліном все время зачіпався. Зробив рівно, так як у старому тракторі. Сюди надіну термоусадочний кембрик. Уже купив, тільки фена, у майстерні фен. Так, нагрію, і щоб не красить його. Буде чорненький, матовий такий. Так, і ще зараз, тепер уже у кабіні воно такий фон давало, оце через цей рычаг. Прям, ну не так трактор робив, як положено. Тепер в тракторі тихо, чуть прямо як клапана штанги ходять, як чуть у моторі. Коротше, красота. І зараз ще покажу одне колечко на рычагах. Щас вилазю і покажу. Тоді рычаги взагалі не дребезжать, в кабіні тихо, тихо. Перший раз це в мене було в кабіні тихо. Так. Оце сюди, оця шайбочка. Рычаги я зробив отими резинками, щоб не дребезжало. То почало чуть оцю шайбу між рычагами. Думав щось намотати, а тоді думаю, попробую гідравлічне колечко. Так, в такому наборі є великі, ті, що на шари, да, під оці пластикові штучки. І є маленькі під штуцера. А одне було середнє колечко таке по величині. Ну, я його знімати вже не буду. Налазить воно через оцю блямбу, сюдою через рычаг його. Я думав, може отут воно лопне. Ні, розтяглося. Хоп, і стало воно, і воно тепер придавлює цю шайбу. Рычаг вообще красота. Тепер рычага не чуть. Вони якщо й вібрірують, вібрація є, але звука вони не видають ніякого. Так, тепер ще трошки ручника чуть. Ні, ну проти того, що було, вообще, уже як у Джон Дірі. Тепер нам треба отут ось якісь дві дірочки світиться. Надо заделать силиконом. І думаю, отут треба поролончиком між баком і кабіною поролончик запхати, і буде вообще красота. Так. Ну, це перший день був, який я звуком був задоволений. Тепер ще треба Зробити, щоб труба ця не дзвеніла. Надо якісь ці термостойки, такі як на іномарках. Є такий м'якенький матеріал, самоклейка. Наклеїть, і воно не буде фонить. І капот зсередини обклеїть, і буде вообще ляля. Вообще. Так. Ну, вот такі-то вот дела. Так, обязательно попробуйте каждый у себе рычаг. Вроде мелочь, но я ніколи не думав, що воно буде таке витворяти. І переключатися тепер стало легше. Головне, щоб воно не доставало до тої дюрдочки. Все, всім пока. Обязательно пишіть коментарі.